Друзі, вітаю! Хочу представити вам сьогодні автомобіль Skoda Octavia 2018 року, 1,6 дизельний двигун, пробіг 199 тисяч. Автомобіль в дуже хорошому стані, не битий, не крашений, дуже доглянуте авто, красивий металік колір, класні диски, затоновані злегка вікна. Тут у нас такі вставки на порогах. Ось він код. Зараз сяду в автомобіль і покажу вам його зсередини. Тут у нас також вставки на порогах. В ідеальному стані руль. Немає ніяких потертостей, немає ніяких подряпин на ньому. Руль як новий. Дзеркала, які гріються, дзеркала, які складаються, теж зручна функція. Немає ніяких подряпин на екрані. У нас тут є парктроніки, передні, задні. Також у нас тут зручна шкодовська мультимедіа, навігація ось зручна. Але ми можемо також підключити по шнурку CarPlay або Android Auto. Дивіться, ось я підключив телефон. Підключився у нас зразу CarPlay. Це дуже зручна функція. Тобто у вас тут зразу відображається все, що у вас є на телефоні. Ви на телефоні там вмикаєте маршрут на картах. Ось він у вас тут буде відображатись. Тобто звичайні карти, там Waze, всякі Viber, WhatsApp, Telegram, все тут є. Тому ось така крута функція. Якщо у вас Android, ви теж підключаєтесь по шнурку, і у вас просто трішки інша андроїдовська мультимедіа буде тут з'являтися. Також двозонний клімат-контроль, бардачок. Бардачок з охолодженням. Ось тут це регулюється. Бездротова зарядка для телефону. Тут є система старт-стоп. Декоративні накладки на педалі. Ось у нас пробіг 199 тисяч. Давайте вийдемо і я вам ще раз покажу автомобіль ззовні. Так, ось у нас багажник. Дуже вмісткий, великий, така поличка зручна. Ось.
Класні диски. Колір дуже личить цій машині. Ось. 3000 назад автомобіль проходив повне дороге ТО, на якому були замінені помпа, ремінь ГРМ, колодки і також замінене масло, фільтра. Тому автомобіль, ну, реально в класному стані, просто сів і поїхав, і ні про що не думаєш. Авто чесне, перевірене на 100%. Тому, якщо у вас є якісь питання, телефонуйте по номеру, який ви бачите на екрані, і ми на всі питання відповімо, все вам розкажемо, покажемо.